В Україну під кінець вересня прийде страшна погода. Вона буде зумовлена дощами та спекотними показниками температури повітря до плюс 27, плюс 28 градусів тепла. Але й також в частині країни буде прохолодно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 25 вересня, дощі литимуть у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій областях, а також на Волині та Закарпатті. На всій решті території країни буде переважати суха та сонячна погода. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно в цей день очікується у західній частині країни через дощі. Там очікується від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека від плюс 24 до плюс 28 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс 11 до плюс 14 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 26 вересня, дощі будуть у Чернігівській, Київській, Житомирській та Вінницькій областях. На решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. В цей день буде вітряно, очікуються пориви 7-12 метрів на секунду. Трохи прохолодніше буде у західних областях від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла в день. На всій решті території від плюс 23 до плюс 27 градусів. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 16 градусів тепла. У п'ятницю, 27 вересня, опадів в цей день не очікується. По всій країні буде переважати суха, сонячна та малохмарна погода. Вітер в цей день поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла. На заході країни від плюс 21 до плюс 25 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 18 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!